Що буде, якщо всьому казати так?
Ковзанка — це так нудно.
Но.
Останнім часом я просто каталася на ковзанці по колу і нічого цікавого не відбувалося. Якби не ці прекрасні люди, я, мабуть, би взагалі туди не йшла.
Якби
Але в дві тисячі двадцять п'ятому році я вирішила всьому казати так і записалася на майстер-клас фігурного катання.
Скільки це коштувало, розкажу в кінці відео.
Тут вам навіть допоможуть вдягнути ковзани. Це мало бути щось по-справжньому цікаве.
Це
Ніяких кругів по катку, тільки нові елементи і виклики.
заняття
Заняття відбувалося таким чином, що тренер нам показував, як правильно виконувати елементи, і потім ми намагалися їх повторити за її настановами.
так
Також нам розказали різні секрети, як краще повертати, як краще тормозити, як краще падати. Як для самоучки це була дуже цінна інформація. Ми ковзалися годину, вивчили десь п'ять-шість елементів, і час промайнув так швидко, що я просто не помітила. Мені хочеться тепер ходити на ковзанку частіше і відточувати всі ці рухи. Ну, окрім циркуля, мене на ньому чуть не стошнило.
нило.
Найбільше мені зігріло душу то, що тренер мене похвалила і сказала, що в мене виходить дуже добре. Тому це знак для вас – всьому казати так і пробувати навіть ті речі, які ви думаєте, що вмієте, або ніколи не пробували, але спробуєте це робити з майстром своєї справи, і для вас це відкриється зовсім по-новому. Взагалі протягом місяця буду виставляти нові відео, як я пробую щось нове для себе. Звичайно, до граційності фігуристки мені ще далеко, але я дуже-дуже задоволена. А ціна за годину катання, включно з входом, вісімсот п'ятдесят гривень. Подивіться на ці прекрасні повороти. Ну а вам дякую, що додивилися це відео, і буду чекати вас тут завтра.